Компанія Орто-Лайн та німецький виробник ортопедичних устілок Pedag розробили ексклюзивну напівжорстку дитячу устілку ORTHO KIDS модель 191, що забезпечує неперевершений комфорт та підтримку кожного кроку. Ви на каналі Орто-Лайн, і ми починаємо. Карбонова плівка забезпечує надійне зчеплення зі взуттям. Має анатомічну форму. Напівжорсткий амортизуючий каркас. Покриття з тонкого велюру, що дає можливість прати устілку вручну. Функції такої устілки – це корекція нефіксованих деформацій стопи, підтримка повздовжнього склепіння стопи, установка п'яткового відділу в анатомічно правильному положенні та в інших наведених випадках. Застосовується при вальгусній та плосковальгусній нефіксованій деформації стопи під час реабілітації після травм або оперативного втручання. Полегшує симптоми різних проблем з п'ятою та суглобами. З унікальною устілкою Pedag кожна дитина відчує якість життя в кожному кроці.